У Олександри Дульченко двоє синів. Розповідає, коли у старшого з'явилися страхи, звернулись до психолога. Тоді й виникла ідея допомогти дітям, чиї батьки не мають грошей на фахівця.
Очень захотелось создать какой-то такой инструмент, э, который был бы и в доступе, и смог бы помогать, очень простой, на детском языке. Еще пришла мысль, что если эта э, проблема зародилась в- в- на просторах интернета, то и решение где-то должно находиться там.
Олександра розповідає, над мультфільмом працює семеро людей. Команду збирали за місяць. Світлана Атагульянц працює психологинею понад двадцять років. П'ять років пише психотерапевтичні казки. Раніше писала казки для онкохворих дітей. Саме її історія і лягла в основу мультфільму.
Я решила написать историю про мальчика, который сам учится а, справляться со своими страхами. То есть у всех деток очень хорошо развито воображение. Сейчас очень много детей-визуалов, поэтому картинка для них очень важна. В самой истории, в самой сказке заложен такой смысл, что тебя могут напугать какие-то моменты, но включи свое воображение, рассмотри хорошенько и посмотри чуть-чуть дальше за свой страх.
Родіон зі старшою сестрою облаштували галявину і зробили маленький будиночок для Чарліка, їхнього вірного песика.
Ілюстрації малювала Альона Ларіна. За фахом вона вчителька музики. Ілюстрацією займається близько двох років. Розповідає, давно мріяла долучитись до якогось соціального проєкту. Місяць тому долучилась до команди мультиплікаторів.
Открываются даже какие-то новые грани моих возможностей. Я не знала, что я могу так быстро <laughs> рисовать. Я не знала, что я могу так, что я могу вот полноценно продумать сюжет, и, э, и это все будет между собой, эм, это будет все смотреться как полноценная композиция.
Представити мультфільм глядачам планують у червні. На якій платформі відбудеться прем'єра, автори ще не вирішили. Олена Ростовцева, Богдан Антоненко. Новини на Суспільному. Дніпро.